Хто ж такий Влад Сурков і взагалі чому він є ідеологом путінським, за що його обрали, в принципі, які його досягнення?
Для мене він був ідеологічним помічником терориста Путіна. Я думаю, що він і зараз приймає участь в різних політичних процесах, але, скажімо так, для нашої з вами аудиторії цей персонаж, він цікавий якраз таки по двом проектам. Перший проект, він був ідеологом наприкінці 90-х років об'єднання різних політичних сил якраз таки в єдину Росію. Тоді був, скажімо, певний виборчий процес, конкуренція політичних партій ще в тодішній Росії.
Ну, ще були вибори губернаторів тоді на той час.
Так, в тодішній Росії ще були різні політичні партії, і там з одного боку була група Березовського, з іншого боку група Примакова. І він, цей персонаж, він був, скажімо, вхожим до різних кабінетів, і йому вдалося переконати тоді еліти об'єднатись в одну партію для того, щоб рулити. А так і вийшло. Сьогодні, умовно кажучи, чому я так принципово ставлю питання там Єдиної Росії, бо саме створення Єдиної Росії в перспективі дозволило терористу Путіну управляти стільки років, і фактично ми можемо говорити про демократичний абсолютизм
Ну, це було кінцем будь-якого політичного процесу в Росії.
або демократичне самодержавство. Ну, це вже такі, знаєте, як політичні і політологічні терміни, але якраз таки ось цей термін демократичне самодержавство, воно чітко передає все, що відбувалося в Російській Федерації з точки зору формування вертикалі. І другий напрямок, чому цей персонаж цікавий для нашої аудиторії, він ідеолог створення ДНР, ЛНР, і в цілому він ворог України, враховуючи його заяви антиукраїнські проти нас, навіть не хочеться цитувати, але він ідеологічно в рашистському інформаційному полі, потім вже через такі терористичні організації, як ДНР, ЛНР, сепаратистські.